Спорт завжди був більшим, ніж просто змагання на арені. Це платформа, де спортсмени відображають гідність, силу та національний дух своєї країни. Привертають увагу до проблем, які турбують їхню рідну землю, включаючи війну. Вітаю, ви на телеканалі «Віта». Це програма «Наші». І сьогодні ми поговоримо про те, як важливо захищати честь країни не лише на фронті, а й на спортивній арені з пауерліфтером Іваном Чупринко. Пауерліфтер Іван Чупринко – заслужений майстер спорту України. У своєму активі має тринадцять рекордів світу та чотирнадцять рекордів Європи. Цьогоріч на змаганнях в Південній Африці вінницький спортсмен встановив світовий рекорд, виступаючи в ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів, підняв триста з половиною кілограмів, перевершивши світовий рекорд у цій дисципліні, що тримався вісім років. Також спортсмен не потиснув руку представнику Ірану, який завоював бронзу на цьому ж змаганні. Нині Іван тренує свою команду спортсменів до міжнародних змагань. Вітаємо вас, Іване!
Вітаю.
чотирнадцятиразовий чемпіон Європи та світу. В нашій програмі раді вас бачити.
Навзаєм.
Кожна ваша поїздка на змагання, вона визначається успіхом. В чому ваш секрет?
Займаюся цим видом спорту вже двадцять два роки і наполегливо. Щоденні заняття, головний труд, мета, яку ти ставиш перед собою, і йти до неї, не зважаючи ні на що. От і все.
Сьогодні честь і гідність нашої країни виборюються на війні, але не менш важливо сьогодні на спортивній арені показувати, демонструвати нашу силу. Саме так у вас відбулося. Ви щоразу намагаєтеся говорити про те, що Україна сьогодні перебуває у війні своїми певними вчинками. Тоді, коли ви не пожали руку іранцю на змаганнях в Південній Африці, що це означало?
Це позиція, як, як би сказати, в першу чергу, як українця, який переживає за свою якби, країну, бореться з-, разом, ну, якби на спортивній арені, так, що показує, що Україна це є е, крепка, сильна держава. Я не пожав іранцю руку, тому що вони підтримують агресора, що вони там би не казали. І, ну, і на тому би місці, де іранець, міг би бути спортсмен, який також загинув з піщанки в нас. Він би міг поїхати і виграти того іранця дуже легко.
Насправді Іран постачає Росії не лише дрони, а й порох для реактивних снарядів і стволів для гаубиців та танків. Тобто масштаби їх допомоги Росії для того, щоб знищувати наш народ, дійсно масштабні, величезні. Але іранці продовжують брати участь в змаганнях, в чемпіонатах різних Чому ви вирішили все ж таки брати участь на тому полі, на тій арені, там, де виступали такі е, гравці?
Ми не беремо участь на тих змаганнях міжнародного рівня, де приймає участь Росія або там Білорусь. Іранці це якось, знаєте, вони так допомагають тайком, не тайком, якось от цим хитростями, тому їх так не, ну, не завлікали. Якби бойкот робила вся, да, країна, вся, вся галузь спорту всеукраїнської, то я думаю, що ми б також не приймали участь в цих змаганнях.
А яка нині ситуація з російськими спортсменами на змаганнях? Чи допускають їх всюди, чи є все-таки блоки?
Ну, я буду брати конкретно нашу там міжнародну федерацію. Нас не допускають ні на, там, ні на чемпіонатах Європи, ні на чемпіонатах світу. Я знаю деякі другі види спорту, то там допускають русських. Це вже йде, знаєте, якби політична гра.
А якби е, так сталося, що росіяни виступали, да, в тому числі на змаганнях з пауерліфтингу, а якщо б так сталося, що е, в певних, на певних змаганнях були присутні спортсмени з Росії, не виступити там означало би наш програш, певний крок назад.
Ну, я думаю, ми б точно не виступили, і показувати свою позицію – це важливіше.
Як ви демонструєте це, окрім того, що такий зневажливий жест був по відношенню до іранців?
Розповідаємо, там, от їздиш там на змаганнях з другими країнами, спілкуєшся. Ти бачиш, яка от був чемпіонат Франції буквально два місяці назад, чемпіонат Європи Франції, яка велика підтримка, солідарність з Україною, самих французів. Ми йшли в збірній України, і нам французи там викликали, ну, кричали там «Слава Україні», там «Путін, та-та-та». І тому я вважаю, що це значительна підтримка, щоб бачив весь світ, що твориться. Тому що ти, коли перетинаєш кордон, ти таке чувство, що ти вже, ну, нема війни і не то, можна так сказати. Коли ти в Україні, ти чуєш ці сирени, ти розумієш, що йде війна.
Дійсно потрібно вчергове нагадувати світу, що війна не зупинилася, що гинуть люди і це все злочини Росії. Тобто психологічна війна також продовжується, і дуже важливо, щоб в різних аспектах звучав наш крик про допомогу. І ви, власне, в різних країнах являєтесь представниками цілої нації. І в тому числі, коли от іранець виступав, він, власне, також представляє всю країну. Наскільки це правильно змішувати спорт і політику?
Спорт давно не, не в політиці, як на люблять дуже багато високі чиновники говорити, що спорт не в політиці. На самом деле спорт вже дуже давно в політиці, і я вважаю, це показ самої держави, показ того, що культура жива, спорт, займаються люди.
Така ситуація, коли спортсмени наші не пожимали там руку різним е, представникам різних країн, які підтримують агресію, це вже не новина. Що це означає в світі спорту?
Це неповага до свого суперника.
Чи був у вас фідбек з соцмереж, з інтернету в цілому після того випадку? Скільки було хейту, скільки позитивних відгуків?
Ну, позитивних відгуків було від українців, там, європейців, а от від іранців там в основному тільки фей, ну, негативні відгуки, і до сих пор ще пишуть. І...
Але оскільки ви психологічно загартований, ви легко справилися з цим.
Так, я, ну, я не звертаю на це все уваги, і мені безразлично, що там пишуть якісь погані коментарі.
Як готуєтеся ви психологічно до змагань? Адже це не лише фізична підготовка, має бути загартований дух?
Просто тренуюся, ставлю собі якусь мету і йду до неї. Ну, дивіться, якщо брати, наприклад, там років десять назад, да, то в мене був суперник, я себе там настраював, настроював, то, що я от виграю, я маю в нього виграти, в мене от мета виграти в нього. На даний час, коли ти топ один, у тебе ближайший там суперник сто кілограм різниця, ну, ти не так налаштовуєш, да, то що ну, ти розумієш, ти робиш один підход і ти вже виграєш. А далі йдеш вже на свої лічні там амбіції, результати, рекорди.
То сьогодні немає мети просто брати участь. Все одно є ціль перемагати, але вже не така гонориста, не така амбіційна.
Можна так сказати, але в мене ще, в мене була раніше нижча категорія, а зараз вищу перейшов. То там японець, коли понаставляв рекорди світові, які стояли так прилічно роки. Там. У нього цей, що я зняв, у нього він стояв вісім років. Дай, дай Бог, щоб мій простояв так само і більше. І в мене цель це було б зняти Кадами рекорд. Я до нього довго йшов, і коли він його став у дві тисячі п'ятнадцятому році, для мене це казалося щось космічне, нереальне, тому що там для всіх.
А зараз ви з легкістю досягаєте таких результатів.
А зараз я да, досяг і так. Сталося зараз зняти ще рекорд його в класичному жимі. Ну, там п'ять кілограм не вистачає, дай Бог. Це в наступному році.
Тобто з ким, з якою країною ми зараз змагаємося в, в жимі лежачи?
Я якби сам з собою змагаюся і зняти японця рекорд, отак.
триста з половиною кілограм ви підняли лежачи. Ось це останній рекорд, який ви в чергове побили. Маючи такі визначні результати, чи не були спроби вас перекупити іншою країною?
Та ні, та й, в принципі, мені в Україні подобається. Я подорожував би, ну, по всьому світу, у нас красива якби, природа, земля, у нас дуже все гарно. Головне, більш інфраструктуру розвинути і нікуди не хотілося собі їхати.
Вже багато років ви тренуєте інших спортсменів для участі в міжнародних змаганнях. Розкажіть, хто сьогодні є в вашій команді?
Два місяці назад був чемпіонат Європи, переселенець з Харкова, Він тренувався рік під моїм керівництвом, поїхали, став друге місце серед юніорів до двадцяти трьох років. Потім в мене є ще підопічний Віталій Коломієць, який готується на чемпіонат світу по троєборю, який буде в листопаді місяці. Мар'яна Шевчук, це вже по інваспорту, стала другою на чемпіонаті світу, вибрала ліцензію на пар...
Дівчинка.
да, да, на паралімпіаду. Ну, так і дітей куча, які займаються, хочуть піднімати, щось показувати, возимо на всеукраїнські змагання.
Переселенець, ви кажете, доєднався до вашої команди. Розкажіть, як було працювати, коли він змінив і місто, і тренера, і в цілому, чи нашкодила війна, власне, його е, можливостям показувати, демонструвати успіхи?
Думаю, що так, тому що це нове місце, нові люди, для нього йому ж важко було перший певний час, ну, наверно, зараз теж важко, як це, приспособитися до місця нового, не так багато друзів в нього. Ну, чим він тут довше, тим більше вони появляються. Ну, психологічно більш важко. Слава Богу, ну, дякуючи З С У, що ми можемо в Вінниці спокійно тренуватися і нам орки не мішають. Так.
Які найближчі е, змагання, куди поїдете?
Ну, в цьому році вже якби сезон закінчений. Найближчим часом, у наступному році, поїдемо в Штати, штат Техас.
А чи є програма, за якою ви тренуєте своїх спортсменів, чи є такий механізм, який сто відсотків спрацює?
Ну, механізму сто відсотків не існує, напевно, а от програма так є, є цикл підготовки, який там деякі спортсмени він йде півроку, деяких рік, в когось там три місяці, кожного по-різному. А, ну, програма є, ну, сто процентів це не гарантую, тому ну, це глупо гарантувати сто процентів, тому що в житті все буває.
Не гарантується результат. Які переваги тоді у тренера, якщо його спортсмени досягають результатів?
Переваг таких якогось нема, це більш гордість.
Це ім'я працює.
Ім'я працює, гордість за себе, що ти от не тільки там ти сам можеш, да, піднімати, ти ще можеш когось до якогось результату довести. Це теж, ну, вважаю, тяжелий труд, в першу чергу, і психологічний труд, тому що з людиною теж треба працювати, показувати приклад на собі, ну, поки я на даний час з'являюся спортсменом.
Це вже майже магістратура, да? Коли ви маєте можливість не лише сам демонструвати свій професіоналізм, а вже й навчати.
Ну, якщо так порівнювати, то так, да.
Які дієти доводиться включати в раціон ваших спортсменів, що особливого вони тепер їдять?
Починаючі спортсмени, я взагалі не Не советую ніяких дієтів. От, а більш вже там опитні, то там вже залежить від весової категорії. Якщо в нього з вагою все в порядку, то можна ніякі дієти не підтримувати, не дотримуватися. А якщо
А якщо потрібна певна вага для, для участі в змаганнях, як швидко набрати чи скинути?
ну, набирати я б не рекомендував би швидко, воно поступово з часом саме набереться, а скинути, то певний є там раціон, що можна їсти, що не можна. Це головне вбираємо.
Що їсть Іван Чупринко, коли стається таке, потрібно або скинути, або додати?
Мучного, сладкого вбираю і
А ви взагалі полюбляєте солоденьке?
більш мучне.
Ага. Тобто, що це?
Булочки, ні, булочки, випічки всякі, рулетики, слоїне тісто, таке.
Печиво, булочки? Е, їжа – це добре, але бувають важкі психологічні е, такі дисонанси, коли в спортсменів щось не виходить. Як ви їх психологічно підтримуєте?
В першу чергу стараюся пояснити, що він би не розстроївся і ще ж буде змагання, ще буде шанс себе реалізувати і йти далі. Ну, не здаватися, це саме головне. Тому що якщо спортсмен здається на перших змаганнях, з нього і не буде толку і спортсмена, можна так сказати. Хороший спортсмен – це той, який на перших змаганнях, коли він отримує поразку, він себе загартовує далі, йти в бій, показувати краще стати. Оце буде хороший спортсмен. А той, який спускає руки, все, там сльози, то толку з нього ноль буде.
А які вправи дуже важливі для того, щоб пауерліфтер виконував задачі, поставлені з легкістю, не травмувавши себе?
В першу чергу це розминка велику роль грає, другу вже якби опит спортсмена, то що коли спортсмен на початковому рівні, він може іноді підняти ту вагу, потім травмуватися. Він просто ще не може розчитати. А спортсмен більш вищого рівня, він вже розуміє, що от він це зможе і шанс травм мінімально отримати. Ну, це вже, я кажу, це все опит тренування. І тренер то наблюдає, дивиться, бачить, розуміє, цьому можна дати більше, цьому дати менше. І сама техніка виконання вправи. Це теж велику роль грає, щоб спортсмен не травмувався.
триста з половиною кілограмів жим лежачи ви підіймаєте. Чи болить у вас спина? Які слабкі місця пауерліфтера?
Чесно вам скажу, спина то, мабуть, болить як всіх. Я не скажу, що вона мене там мучає кожен день, чи якісь є там проблеми сильні. А слабкі місця, напевно, дихалка. Мені кажеться, <laughs> бігати на довгій дистанції – це важко. Тому що в тебе силовий вид спорту, тобі взяв тяжоле щось, раз підняв і все. А бігти довгі дистанції – це важко.
Готуючи спортсменів до змагань, чи говорите ви їм, якою має бути риторика спортсменів, які здобудуть перемогу, якщо будуть давати слово?
Я так готую, я ставлю мету перед спортсменами. От ми готуємося к чемпіонату там України, да? Ми маємо там пройти певний етап підготовки, тренування і показати певний результат.
А цей вже результат вже покаже на всеукраїнських змаганнях, чи він буде там чемпіоном, чи буде призером, чи буде там п'яте-шосте місце. Ми ставимо якби певний результат і йдемо до цієї мети. При цьому стараємося, ну, не зважаючи ні на що в житті, щоб він, ну, довести спортсмена до змагань. Тому що бувають такі случаї, що ти починаєш готувати спортсмена під якісь змагання, а в нього там якісь проблеми починаються, якісь свої там, я не знаю, проблеми. І спортсмен каже, я не буду тренуватися, а ти вже якісь там, ну, програму розписав, час, зусилля, да, потратив на це все.
Час, зусилля, витрати.
І, ну, такі теж бувають случаї, це трохи розчаровує, але я стараюсь на це не звертати сильно уваги.
Яка тоді має бути мотивація від вас як наставника?
У мене ще є спортсмени, <laughs> не одне одному дньому він закінчується, правильно? Є ще спортсмени, будуть спортсмени. Ну, це такий вид спорту, що люди йдуть, піднімають, напли... текучка людей є, отак. З цієї текучки остаються там два-три спортсмена хороших остається. І це достатньо, повірте, якщо працювати на високих рівнях, да, спортсмени, достатньо два-три спортсмена, щоб це, ну, тренувати, тому що це дійсно важко. А якщо в тебе їх двадцять чоловік, то це я навіть не розумію, як їх з ними можна справитися. З дітьми то попроще, то що ти дав їм, грубо говоря, сказати, фізкультуру. А спортсмени високого рівня – це трошки друге.
І завдячуючи вашій роботі, тому що ви тренуєте наших спортсменів, все більше буде наш прапор підійматися на спортивних аренах, наша символіка буде демонструватися. Що ви вкладаєте в ті виходи, коли над вами підіймається жовто-блакитний прапор?
Ну, сенс того, що піднімається флаг України, звучить гімн України, і в подумках я співаю український гімн.
І ми вам неймовірно вдячні за те, що прославляєте нашу країну, що демонструєте своїми перемогами нашу силу, міць нашої країни. І бажаємо вам чергових нагород, рекордів.
Дякую і в першу чергу ще хотів би подякувати зе ес у, за що, дякуючи їм, що ми маємо якби сили і можливість тренуватися і показувати свої результати на міжнародній арені і флаг України піднімати.
Тож наші спортсмени вчергове доводять, на спортивних аренах вони не лише виборюють нагороди, а й своїми досягненнями звертають увагу до прав людини, які щоразу кроваво порушує Росія. Тож маємо кричати про це з усіх майданчиків, в тому числі й зі спортивних. А ви дивилися програму «Наші». На все добре.